Тиждень пролетів, а ситуація на ринку не змінилася. Ціна біткоїна систематично і повільно, проте старається протиснутися нижче шістдесяти тисяч доларів. Активність на ринку падає, і альткоїни знову нікому не потрібні. Привіт, колеги, це P S Trade, і сьогодні ми поділимося своїм планом дій по біткоїну на цей тиждень. А якщо вам цікава доля інших криптовалют, приходьте сімнадцятого травня на наш стрім. На стрімі ми розглядаємо криптовалюти наших підписників і даємо свій прогноз на них. Для участі у стрімі вам потрібно: перше, зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і пройти верифікацію, тобто КУС. Друге, написати нам в приватні повідомлення в Телеграмі, і ми додамо вас в наш O K X U A чат. А в нашому чаті ми публікуємо всю важливу інформацію, і крім нас там ще є сорок різних інфлюенсерів, які публікують інфу про аірдропи, пресейли, інвестиції тощо. Тому приєднуйтесь в нашу спільноту і чекаємо вас всіх сімнадцятого травня на нашому стрімі. Розпочнемо сьогоднішній огляд з тижневого таймфрейму. На тижневках ми бачимо, що за попередній тиждень ціна біткоїна змогла впасти на чотири відсотки. Спочатку покупці намагалися прорвати оцю трендову лінію для того, щоб продовжити консолідацію в межах п'ятдесят дев'ять сімдесят дві тисячі доларів. Проте цього не вдалося, і якраз таки локальний пробій цієї трендової лінії став тригером для того, щоб спробувати знову продавцям опустити ціну нижче шістдесяти тисяч доларів. Бачимо, що цей тиждень з понеділка прям досить активно розпочався. По суті, за понеділок покупці змогли більшу частину цілої тижневої попередньої свічки поглинути, і це говорить про те, що зараз у нас фінальна стадія консолідації і стадія передімпульсна. Основне питання, куди буде цей імпульс? Чи ми продовжимо консолідацію і проб'ємо трендову лінію вверх, будемо тестити сімдесят дві тисячі доларів по біткоїну, чи все-таки маленькими об'ємами, як бачимо, об'єми постійно зменшуються, продавці протиснуть ціну біткоїна нижче шістдесяти тисяч доларів, і наша е, корекція по бітку затягнеться на декілька місяців. На триденному таймфреймі ще краще видно, як об'єми торгів е, падають. До речі, це не є прям така жахлива ознака, е, це якраз таки ознака корекції, коли на імпульсі е, об'єми ростуть, на корекції падають. Проте варто розуміти, що на падаючих об'ємах ціна біткоїна може падати довгий час, а от рости на падаючих об'ємах дуже складно. І це говорить нам про те, що хоч і ми зараз зупинилися у критичній точці по біткоїну вище шістдесяти тисяч доларів, і зараз поки що є хороші, хороший опір у покупців. Якщо ж все-таки ціна опуститься нижче шістдесяти тисяч доларів і вже не зможе повернутися назад, тоді ми думаємо, що такого тримання ціни по бітку вже не буде. Тому що це е, зараз у нас серйозна критична точка, яка від березня двадцять четвертого року тримається покупцями, і якщо її проб'ють, то це буде середньостроковий програш покупців, який поведе за собою глибшу корекцію до п'ятдесяти-п'ятдесяти двох тисяч доларів.
Враховуючи контекст ринку, шансів на продовження росту в межах консолідації трохи більше, ніж шанси на те, що ціна зараз прям проб'ється і полетить вниз. По-перше, в нас потужний тренд росту. По-друге, ми бачимо, що все-таки на трьохденках, остання трьохденка, бачите, як закрилася, намагалися протиснути ціну в даний діапазон, не вдалося, і от маємо вже реалізацію. Проте для повного, повної впевненості в наших словах ми хочемо побачити хоча б пробій діапазону шістдесяти чотирьох тисяч доларів. Це, по суті, буде вже пробій цієї трендової лінії, яку, якою продавці намагаються тиснути пасивно на ринок, і якщо цей пробій станеться, і після того ціна біткоїна вже не впаде нижче шістдесяти одної тисячі доларів, це буде хороша точка для входу по альткоїнах е, з першими цілями росту е, до сімдесяти двох тисяч доларів. Тобто альткоїни можна буде впевнено тримати, поки біткоін буде рости до сімдесяти двох тисяч доларів. Якщо ж такого не станеться, то з такого паттерну спокійно можуть прожати потрошки-потрошки ось таким от планом ціну біткоїна і нижче. Тим більше, е, зверніть увагу, що е, останній удар продавців тридцятого квітня, ось тут, він відбувався на середніх об'ємах, навіть таких зменшених середніх об'ємах. Подивіться, які були об'єми раніше, так, наприклад, протягом дев'ятнадцятого, вісімнадцятого березня, вони були набагато вищі, ніж об'єми від тридцятого квітня. І ми бачимо, що все одно вдалося оновити ціну, оновити попередній локальний мінімум. Тут в даний, в даний діапазон тридцятого квітня була така задумка у нас, що якщо ціну біткоїна вже не будуть оновлювати, відповідно, ми один раз оновили мінімум, це відбулося п'ятнадцятого квітня. Після того, знявши ліквідність, ми вже не повинні були йти нижче. Проте після того ми пішли ще нижче, і хоч ми і поглинули попередню трьохденну свічку, так, ми не продовжили ріст і не зняли ліквідність зверху. Тобто зараз виглядає так, що продавці хоч і не дуже сильно тиснуть, проте вони сильніше виглядають, чим покупці, принаймні поки ціна знаходиться в даній консолідації. Тому зараз відкривати лонг-позиції, на нашу думку, тим більше, якщо вони вже у вас частково є, це нерозумне рішення, і найкраще дочекатися росту до шістдесяти чотирьох тисяч доларів, локальної корекції, якщо ця корекція буде проходити спокійно, без агресії продавців, без великих свічок на менших таймфреймах і без кінських об'ємів, тоді можна буде вже докупляти інші криптовалюти і чекати більш впевнено нову хвилю росту. Коли ж настане безпечний момент закупки крипти? Для того, щоб цей момент не пропустити, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В даному клубі ми щоденно робимо огляди ринку, де ділимося інформацією, чи варто сьогодні взагалі торгувати і шукати можливості для трейдингу, чи ні. Крім того, ми публікуємо свої особисті потенційні трейди, як короткострокові, так середньострокові і інвестиційні. Вся інформація про наш клуб є в описі під даним відео.
дванадцятигодинний таймфрейм. Тут все досить цікаво. Подивіться, як один одного розводять учасники ринку. Спочатку е, покупці показують, що теперішня така от хвиля падіння, вона слабка, і після неї з великою ймовірністю буде гарний імпульс, тому що ми побачили гарний відскок після пробою діапазону п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, так, і після цього гарного відскоку вже немає такої агресії продавців ні по об'ємах, ні, ні по свічках. Все це видно, і після того ми бачимо перше підтвердження такого сценарію, гарний імпульс росту, після якого ціна біткоїна оновлює свої локальні мінімуми. І не продовжує падіння, починає знову ріст і призупиняється в, е, в верхній межі консолідації. Таким чином біткоін ще може, і це дванадцять годинки, таким чином біткоін ще може якийсь час отак от розводити людей, забирати позиції, натякати на якусь нову хвилю росту чи падіння, що починається новий імпульс, і він не почнеться. Тому треба чекати е, строго пробиття або трендової лінії вверх і чекати локальної корекції на менших таймфреймах, наприклад, на чотири годинці, і тоді заходити в лонг позиції, або чекати пробиття вже діапазону шістдесят тисяч вниз і на спробі його повернути покупцями, тоді вже заходити в шорт позиції і чекати глибшого падіння в діапазон п'ятдесят-п'ятдесят двох тисяч доларів. Трохи поговоримо про домінування біткоїна. Як бачите, ніяким чином не вдається, щоб показник домінування біткоїна почав падати. Це перед вами тижневий таймфрейм. Ми вже показували діапазон п'ятдесят п'ять і п'ять відсотків. Це діапазон, який, по суті, зупинив ріст домінування, починаючи з грудня двадцять третього року, і під даним діапазоном показник е, рухався, по суті, до восьмого квітня двадцять четвертого року. Потім стався пробій даного діапазону, і ціна повернулася знову в межі нижче п'ятдесят п'яти і п'яти відсотків. Але це поки що не е, спровокувало нову хвилю падіння по домінуванню, хоча б корекцію локальну, так? І ми бачимо, що зараз домінування біткоїна, по суті, готується до ймовірної ще одної хвилі росту. Єдине, що хотіли показати, давайте відкриємо трошки менше таймфрейм і підключимо наші малюнки, що зараз, по суті, домінування дійшло до критичної точки, а саме до цих значень, від яких е, домінування бітка в грудні двадцять третього, в лютому двадцять четвертого і, по суті, зараз відстрибувало вниз. Якщо діапазон, який зараз намагається зайти домінування біткоїна п'ятдесят п'ять і п'ять відсотків, втримається, і після цього ми побачимо різкий обвал хоча б до п'ятдесяти чотирьох і чотирьох відсотків, це вже буде свідчити про завершення ось цієї сильної хвилі росту домінування і початку корекції. Проте, якщо він проб'ється вверх, і потім на денках ми побачимо локальне спущення ціни вниз до п'ятдесяти п'яти відсотків не нижче, це буде говорити про те, що у нас продовжиться ралі впливу біткоїна, і у випадку падіння ринку це буде дуже погано з альтами. Я думаю, ви сьогодні всі відчули, як вночі альти просто, біткоін там, по суті, впав в межах консолідації, він навіть не вийшов за межі консолідації. От зверніть увагу. От, він падав в межах консолідації, навіть не оновив критичних мінімумів. І після того пішов різкий постріл вверх. А альткоїни пооновлювали свої мінімуми, і зараз на рості біткоїна вони практично не реагують. Тому зараз і по ситуації по ціні біткоїна, і по ситуації руху капіталу, і е, зацікавленості криптоінвесторів видно, що купляти альткоїни, докупляти далі не дуже вигідно. Потрібно дочекатися, щоб біткоін показав, як він буде реагувати в критичній точці, і тоді вже приймати торгові рішення. Що, що стосується домінування ю ес ді ти, тут е, все трошки перспективніше виглядає для покупок. У нас е, видно, що локальна хвиля росту від шостого травня, вона слабка, реально слабка. Шанс такого паттерну досягти все-таки п'ять, бачите, і тут п'ять і п'ять, магія п'ятірок зараз на ринку криптовалют. Шанс зробити такий імпульс є. Проте для нас це буде вже фінальний імпульс, після якого має піти нормальна корекція. Тому що ось цей тренд росту, який у нас є, він має досить глибокі корекції і показує, що ще не готове домінування ю ес ді ти агресивно рости з такого паттерну. Тому в кращому випадку ми побачимо падіння домінування ю ес ді ти хоча б до чотири і п'ять в даний діапазон, і це дасть можливість прикрити трошки лонг-позицій, які в нас набиралися під час падіння ринку. В гіршому випадку ціна домінування ще один імпульс росту зробить, і тоді буде шанс закупитися вже по кращих цінах, і тоді на ринку, мабуть, з'являться і об'єми торгів, буде більш безпечно заход на ринок і не хвилюватися, що зараз в спокійному ринку ми закупили е, якийсь альткоін по одній ціні, так, і він просто обвалився на двадцять відсотків без якихось підтримок і намагань покупців зупинити падіння. Пару слів про капіталізацію всіх альткоїнів. Подивіться, в якому паттерні зараз знаходиться ринок. Те, що ми кажемо, що зараз заходити це максимально ризиково. У нас сталася перша локальна хвиля корекції. Це може бути фінальна хвиля, і в нас буде новий імпульс росту, так, і з теперішньої консолідації ми побачимо ріст. Або ж таки тільки перша хвиля корекції, і після неї деяка зупинка для того, щоб зробити ще одну хвилю корекції в діапазон вісімсот десять — вісімсот п'ятнадцять мільярдів доларів. Це триденний таймфрейм, і мув буде досить сильний, тому краще дочекатися виходу ціни, верніше, не ціни, а капіталізації альтів з даного трикутника, так, з даної консолідації, і тоді вже приймати більш торгових рішень. Ми вже закуплені на п'ятдесят відсотків, так, на корекції, на падінні, по суті, з середини квітня ми закуплялися, і, відповідно, зараз докупляти в теперішній консолідації це є небезпечно, тому що для нас це є та сама торгова ситуація, в якій ми докуплялися на падінні. Відповідно, ми або будемо докуплятися, коли ціна біткоїна, коли капіталізація альтів вийде з даного, е, з даного трикутника, так, і локально скоригується, тоді ми докупимося. Або коли вона провалиться ще нижче, ми тоді ще на п'ятдесят відсотків нашого депозиту доберемо е, альткоїнів і тоді вже будемо тримати це е, У середньостроковій перспективі як мінімум. Висновки. На малих об'ємах крипта може падати довго, а от рости вона на малих об'ємах не зможе. Тому зараз потрібно дочекатися, щоб об'єми торгів виросли, ціна біткоїна закріпилася вище шістдесяти чотирьох тисяч доларів, тобто спочатку його пробила цей діапазон, і потім локально скоригувалася на нижче шістдесяти одної тисячі доларів. І після того можна більш впевнено шукати середньострокові інвестиційні позиції по альткоїнах. В іншому випадку це буде просто вгадування. Майте терпіння і не лізьте в болото. Всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.